Вітаю! З вами Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами розглянемо, як можна кодувати веб-сторінки, веб-документи для створення веб-сторінок у сучасному ай ті-світі використовують системи керування контентом в основному, але все одно розуміти, як влаштована веб-сторінка і досягти її зовнішнього вигляду, такого, як хочеться, мабуть, можна лише через безпосереднє кодування веб-сторінки. Для кодування веб-сторінки використовують спеціальну мову, вона так і називається, мова розмітки гіпертексту, H T M L. От, і, звичайно, бажано використовувати спеціальний програмний засіб. Е, власне кажучи, можна використовувати звичайний текстовий редактор, от, але спеціальний програмний засіб надає нам певні фішечки, певні доповнення, певні покращення нашої роботи. Я раджу використовувати для створення веб-сторінок крос-платформенну, крос-браузерну штучку, яка називається Visual Studio Code. Ну, як бачите, у цьому програмному засобі можна не лише кодити веб-сторінки, але й кодити мовами програмування, ну, в даному випадку на Python. Е, ну, одразу хочу зауважити, що оскільки веб-сторінка є частиною веб-сайту, тобто веб-сайт – це сукупність веб-сторінок, то, вочевидь, вони на диску комп'ютера будуть розміщуватися в одній теці. І тому перед тим, як створювати веб-сторінку, треба відкрити або створити теку, в якій ми будемо цю веб-сторінку створювати. Ну, давайте створимо теку. Ну, скажімо, нехай це будуть завантаження. І в цій теці у нас будуть зберігатися ті файли, які ми будемо створювати. Отже, повернемося до нашого середовища. І одразу зауважимо, що можна налаштувати, мені здається, веб-середовище, це середовище на українську мову, але будемо працювати в англійській локалі. Отже, рядкове меню файл, відкрити теку Open Folder.
Пам'ятаємо, що ми створювали теку у завантаженнях, ось де наша тека. І ось ми її відкрили. Зверніть увагу, одразу середовище редактора переналаштувалося. От і наша тека. Створимо там першу нашу веб-сторіночку. От зверніть увагу, щойно мишка зайде у цю ось зону, у нас з'являться кнопки відповідні. І перша кнопка якраз для створення, давайте я приберу, для створення нових файлів. Файли, у яких зберігаються веб-сторінки, вони мають розширення H T M L. А найголовніший файл веб-сайту, він зазвичай традиційно називається індекс. Ну, створимо такий файл index крапка H T M L. Отже, файлик створено, і у цьому місці ми можемо вводити вже код. Код веб-сторінки, як я вже сказав, складається із вказівок, які описуються мовою H T M L. Вказівки ці зазвичай називають тегами. І бувають теги одинарні, а бувають теги парні. Більшість веб-сторінок починається одинарним тегом. І е, початок тега зазвичай для початку використовується такий символ, знак менше. Для закінчення тегу використовується такий символ, знак більше. І середовище наше настільки розумне, що воно, коли ми ставимо знак менше, воно показує, які теги можна використовувати. І от тег doctype, він не дарма перший, його дійсно використовують на початку. Отже, оця вказівка в першому рядочку, вона дає зрозуміти браузеру, що ми працюємо з H T M L-документом. Ну, насправді, у веб-технологіях використовуються і інші типи файлів. Ну, ми наразі говоримо лише про H T M L. Окей. Весь H T M L-документ поміщується у середині парного тегу, який так і називається H T M L. Знову ж таки, от додаткова фішечка, починаю набирати тег, підказочка. Можна натиснути на Enter. Для того, щоб не допустити опечаток, раджу користуватися такою підказочкою. Що ми можемо ще написати? Ми можемо написати, що е, є стандартна мова для нашої сторінки.
І щойно я закрив оцей ось закриваючий тег, оцю частинку, середовище дописало автоматично. Багато початківців стирають цю частинку, але насправді це, цього робити не потрібно, бо, як я вже казав, H T M L – це парний тег, у нього має бути початок, у нього має бути кінець. Кінець тега якраз визначається оцим символом е, похилої риски ділення. От. І якщо е, ми після автоматичного додавання е, завершаючого тега натиснемо на Enter, то ми побачимо, що, по-перше, цей тег стане внизу, а по-друге, буде встановлено відступ для того, щоб візуально показати, що все те, що з відступом, воно належить цьому тегу. Ну, до речі, можна називати парний тег контейнером. Всередині контейнера H T M L лежать ще два контейнери. Head і контейнер body. Що в цих контейнерах? Контейнер head – це заголовковий контейнер. От, і е, в ньому зазвичай описується технічна інформація. Яка? Ну, наприклад, е, назву веб-сторінки, яку ми побачимо у вкладці. Коли будемо працювати у браузері, там приблизно буде вкладка. І для того, щоб визначити цю назву, використовують title. До речі, якщо вміст контейнера, як бачите, title – це також контейнер, вміст контейнера не дуже великий, то можна не натискати на Enter, а одразу набирати текст тут. Також частиною заголовкової інформації може бути, скажімо, метаінформація щодо використання кодової таблиці. От ми використовувати будемо кодову таблицю U T F вісім. Тут же у заголовковому блоці можна описувати стилі, які будуть використовуватися у нас для оформлення веб-сторінки і так далі. Поки що, оскільки ми лише знайомимося з технологіями, то ми не будемо нічого більше набирати тут у середині контейнера head. І приступимо до контейнера body. От. Контейнер body, власне кажучи, містить сам контент веб-сторінки.
Ну, скористаємося такою функцією, яка називається lorem ipsum. Ну, тобто якийсь, якийсь текст. Ну, давайте ми бачимо, що текст досить величенький, і ми можемо його так от розбити на рядки, для того, щоб ми його бачили. Ну, очевидно, текст закінчився, і ми можемо е, наш документик зберегти. Файл Save або контрол S традиційно. От, і подивимося, що дійсно такий документ є. Е, відкриємо цей документ, і ми бачимо, що відкрилася веб-сторінка. Ось де заголовок нашої веб-сторінки на вкладці. І бачимо текст. І хоч ми його переносили у вікні редактора на декілька рядків, розбивали, да? Все одно ми бачимо, що це лише один рядок. Е, недарма мова розмітки гіпертексту так і називається мова розмітки. Тобто просте натискання на Enter не спричинить перехід на наступний рядок е, контенту. Нам для цього треба використати контейнер P. Дехто каже, що цей контейнер – це скорочення від слова параграф. Деякі люди кажуть, що скорочення від слова фраза. От. Ну, у будь-якому випадку таким контейнером позначають абзац. От я поставлю закриваючу штучку сюди, контрол S натисну, перейду до нашої веб-сторіночки, натисну еф п'ять для того, щоб обновити, і бачимо, що е, перше речення дійсно є частиною абзацу. Точніше, само є абзацом. От. Е, ну, знову ж таки, коли ми набираємо якийсь абзац, то можна його набирати одразу.
Ну, ось я там якийсь текст написав. І давайте ми подивимося, як воно виглядає у вікні браузера. Ну, бачимо, що дійсно це так. Давайте спробуємо змінити розмір вікна. Подивимося, яким чином відбудеться зміна нашого контенту. Бачимо, що автоматично рядочки переносяться на наступний текст переноситься на, на наступний рядок, якщо не поміщається у нашому віконці. Що ще варто знати про використання тегів? Ми можемо деякі фрагменти тексту виділяти за допомогою певних вказівок, таких як заголовки. Створимо заголовок першого рівня. І, звичайно, <clears throat> так само, як і тег абзаца, так і тег заголовка — це контейнери. Оновимо сторінку, побачимо заголовок. Бачимо, що він виділений трошечки інакше. Більше того, він відіграє ще й роль е, певного е, оптимізатора для пошукових систем. Звичайно, можуть бути заголовки другого рівня, ну давайте, наприклад, покажемо. Тобто, неважливо, який текст. Наразі от ми бачимо, що дійсно є заголовок другого рівня, який трошечки дрібніший, ніж заголовок першого рівня. Тобто, таким чином ми можемо наш текст структурувати. Можна використовувати ще і списки. Бувають списки нумеровані і бувають списки марковані. Ну, звичайно, що елементи також треба обгортати у відповідні контейнери.
Оновимо сторінку, бачимо, от вони пронумеровані. І так само ми можемо, от я скопіюю ці елементи, ми можемо так, так само їх використовувати як марковані елементи маркованого списку. От, бачите, марковані списки, вони вже не пронумеровані, а позначені маркерами. Е, Звичайна веб-сторінка, яка складається лише з одного тексту, не цікава. Треба навчитися додавати зображення. Для додавання зображень можна використовувати елемент I M G. У нього головна властивість S R C, тобто звідки взяти картинку. Ну от, давайте спробуємо картинку вставити, взявши її з інтернету. Виберемо зображення підходяще. От, і нехай вставимо оце, оце зображення. Для того, щоб використати це зображення, нам потрібно класнути правою кнопкою миші і е, скопіювати адресу посилання. От, за яким посиланням нам це зображення буде доступним. І це саме посилання ми повинні вставити як властивість S R C. Звичайно, може бути більш коротке посилання, ну але давайте подивимося. Ну, наразі це посилання не спрацювало. Вочевидь, це посилання треба замінити. Це пошукове посилання, наскільки ми бачимо.
От. І давайте спробуємо все-таки отримати конкретне зображення. Копіювати адресу зображення. Вставимо. Тут вже посилання коротше. Ми бачимо, що це посилання дійсно на графічний файл. Оновимо сторінку і побачимо, ну, реальну картинку. Ну і наша веб-сторінка не була б веб-сторінкою, якби не використовувався такий засіб, як гіперпосилання на нашій сторінці. Ну, давайте створимо гіперпосилання на наш шкільний сайт. Ну, по-перше, слід згадати, що гіперпосилання повинно бути в окремому абзаці. Якийсь там текст. І от слово сайт ми з вами зробимо гіперпосиланням. Для того, щоб використати гіперпосилання, використовують контейнер А. Він повинен обгортати саме ту частинку, яка буде гіперпосиланням. Оцю. А у цього е, контейнера е, повинна бути властивість href, яка, власне, відсилає нас на той ресурс, з яким пов'язано гіперпосилання. Ой. От вказали адресу, зберегли, оновили. І бачимо, що е, гіперпосилання є. Причому воно всередині тексту. Оцей текст не є гіперпосиланням. Гіперпосилання виглядає певним чином. От. Клацання приводить до переходу на офіційний сайт нашої школи. Ну, для першого разу, я думаю, достатньо. Більш детально ви можете ознайомитися із тегами, які використовуються для розмітки у теоретичному матеріалі, який прикріплений до завдання. Бажаю вам успіхів!